Мої вітання, друзі! З вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо з того самого місця, на якому й зупинилися. Це гра Project Zomboid. Ми намагаємося вижити в жорстокому світі після zombie-apocalypse, в принципі, як і на більшості ігор, на яких ми граємо на нашому каналі. І так, ми маємо поспати. Я пам'ятаю, sleep. Так, друже, давай поспи на цьому нещасному стільчику. Я думаю, я, я вірю, що тобі дуже незручно, але нічого не поробиш там. Ми не дійшли в попередній серії до якогось нормального місця, ночівлі. Якби нас обступили повністю zombie. І зараз ми будемо потихеньку, потихеньку звідси вибиратися. <clears throat> Ну, якщо zombie нас зараз не застануть в сплячому режимі, як то кажуть. Так, не застали. Окей, прекрасно. Сьома ранку. Що може бути чудовіше? Давайте з цього... А, ми не можемо звідси випити води. З цього диспенсера. Water dispenser. Так, drink. Drink, окей. Гуляємо звідси. Тут я, хто не бачив попередньої серії, скажу, що тут такий от великий склад, і, на жаль, ми весь його обійшли, практично нічого цікавого і цінного не знайшли. Купи цвяхів, тут є дошки, є, можна з них щось робити, але в крафті ми зараз не сильні, та й в крафт цій грі зараз так само не особливо сильний, хоча, можливо, вже є якісь його... Так, тут, до речі, zombie стоїть біля дверей. Є вже якісь його фанати цього крафту самого. Так, цю панельку я б забрав сюди. Так, там, до речі, реально під дверима тупо стоїть zombie. До zombie я йти не хочу. Підозрюю, той самий zombie, який... Блін. Може через ліс попробувати піти? Хоча є шанс, що ми набредемо зараз на якийсь тов... товпень. А ні, тут можна кудись вийти. Так, можна вийти на якогось чергового zombie. Zombie, ти ж нас не побачиш, правда? Ми тобі нічого не робимо. Цікаво, коли він ходить через хащі, він більше шумить? Теоретично, мав би більше шуміти. Так, вау. Воу-воу, zombie, полегше. Щось дуже багато. Ну давайте вб'ємо цього красавця. Що, мій друже? Так, ця біта має таку віддачу, що... Що поки ми його вб'ємо, пройде сто років. Бабах. Треба скіл качати на вбивство. Zombie. Бабах. Ну підходь. Бабах. Та блін. Я щось зарано клікаю, і він його замість того, щоб вбити, відкидає. Так, в нього далі паніка. А, там ще один. Бачу, в кущах тільки що побачив я його. Він нас не бачить. Так, згинь, нечистий. Я, я не маю бажання ні з тобою зв'язатися, ні з твоїми дружками. Цікаво, що воно... <gasps> Воу! Я побачив. Я побачив. Все-все-все, друзі. Розмову закінчено. Вас там явно стало більше, ніж я очікував. Бо тут. Вау!
Нахер. Отак. З першого разу. Ще хтось? Да, є ще бажаючі. Підходьте. Так, по-моєму, треба звалювати, да. Определенно треба звалювати. Вау! Так, у нас, до речі, біль. По-моєму, нас покусали. Не сильно, але покусали. Так. І ми задихалися. Да, вони йдуть за нами. Це не є айс. Там ще є. Позвалюємо, куди бачимо. Так, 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 давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Будемо так лаврувати. Не бачу більше нікого. Так, між цими ми можемо пройти? Ух, як скільки їх тут є. О, дідько. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ладно. Прискорення. Де ви всі йдете? Так, я, я, нам в іншу сторону, нам від туди, куди ви всі йдете. Ніфіга собі. А-а-а! Там, до речі, чийсь трупак валявся. Ні-ні, не зараз, не зараз. Це погана ідея зараз мати задишку. Чесно тобі кажу. О, погана ідея мати зараз задишку. Цікаво, я думаю, що він рухається швидше, ніж всі zombie. Тому що нас вони поки що ще не дістали жодного разу, але я думаю, що це знову ж таки питання часу. Рано чи пізно вони дістануть нас. Так, така от у нас смертельна пробіжка. Біжимо, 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 біжимо. Скільки їх тут є? Нічого собі! Так, ми по жовтій полосі біжимо. Хто не знає, в Штатах, е, ну і в принципі на Заході є така жовта полоса для посеред доріг. Для громадського транспорту або для спецзасобів. Типу там швидкої допомоги, медичної допомоги і інших речей. Так, тут куча щось людей. Блін, та де вас стільки поназбиралося? Ну йо-майо. Ні-ні-ні-ні-ні, погана ідея. Вау! Так, це була дуже погана ідея насправді. Окей, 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 вирулюємо, вирулюємо, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, блін, давай, звали звідси. Не напрягай мене.
Ти теж мене не напрягай. Куди тікати? Я просто не знаю, куди тікати. Тут скільки zombie. Оу! І їх просто якби не менше є кількість. У мене немає ідей. Так, пора звалювати з цієї центральної траси. А то я бачу, нічим це добре не закінчиться для нас. Знову віддишка. Та все, все, звали від мене. Не, не чіпай, не йди за мною. Я не твій колишній хлопець. Так. Не знаю поки що, що робити. Хизи тут. Може все навпаки як? Треба вночі ходити, а не вдень. Тому що тут вдень нереально просто ходити. Ну їх дуже багато. Я просто думаю, що якщо я забіжу в будь-який будинок, то я просто з нього не вийду. Так, іди геть від мене. Так, коротше, треба качати, качати треба буде витримку. Так, може це в якійсь такій зоні бігаю до купу zombie. Та йдіть в ж-, самі знаєте, куди йдіть. А-а-а. Так, давай сюди. Е, що ти швидше за мене ходиш? Так, нам треба кудись забитися. Бо це просто нереально стає вже. О, тут якесь приємне таке містечко. А може теоретично вийде нам десь якийсь будиночок? Ох, і тут ще zombie. Та що ж вас так багато? Холєра. Ні, це погана ідея. Нафіг. Нафіг, нафіг. О, zombie за загороджую металевою. Там вам і місце, до речі. Там би ви і собі сиділи. І горя не знали. Так, тут в нас якась велика будівля. Ти знов хочеш спати? Та ти задрав. Скільки можна? Так. Давайте тут трошки ми... Ага. Звичайно, тут нам дадуть трошки відпочити. Ми можемо від них відбитись теоретично, але треба якесь таке місце, де поменше zombie. Так, тут двері відкриваються? Звісно, що ні. За дурні питання, двері відкриваються. Так, ти йдеш нахер зразу. Є. Так, я так і знав.
Так вали звідси. Тобто всі валіть звідси. Та нам треба явно щось серйозніше, ніж ця зброя. Так бий їх, друже. Я просто час від часу гортаюсь назад, чи ззаді нікого немає. Блін, там ще один загрився. І ще там толпіння нормально. По-моєму, пора звалювати. Да! Пора звалювати! А-а-а! Що ти не звалюєш? По-моєму, нам дупа. <laughs> Просто нереальна кількість zombie. Ти можеш звалювати, в принципі? Ні, по-моєму, ти не можеш звалювати. <laughs> Так, таки нам дупа. Ну, ось так ми повиживали чотири дня і п'ять годин. Багато не навиживалися. <laughs> Але реально, ну тобто, це так, але нереально, я не, не знаю, як тут можна вижити. Ви самі бачили, які тут просто товпи ходять zombie. І не так, як там в цих релізних версіях, де вони там просто ходять велико, але є одна тут такий натовп, але він великий, він ходить, вони ходять всі разом цим натовпом. А тут їх всюди, просто неймовірно багато. Як виживати, я не знаю. Можливо, це такі ще є баги в спавні zombie, можливо, це пофіксить. Але подивимося. Чекаємо наступного реліз-кандидату, обов'язково ми будемо в ньому грати. Якщо вам подобається ця гра і ви хочете далі бачити letsplay, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і пишіть про це в коментарях. З вами був ці кілька хвилин я, doctorjuta, це був Project Zomboid. І наразі кажу вам до зустрічі. Бувайте!